Долучаємо до ефіру Олексія Буряченка, керівника Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю, друже, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Пане Олексію, власне, що ви думаєте стосовно цієї інформації від The Wall Street Journal стосовно мирних ініціатив Дональда Трампа по Україні?
Ну, те, що, скажімо, в нього є бажання завершити війни, як він це сказав у своїй першій промові після оголошення, що він президент, звичайно, у нього є сто відсотків. Єдине, що я б направду тут не поспішав би зараз вже глибоко аналізувати те, що з'являється в пресі. Все ж таки, от ви абсолютно вірно сказали в себе в сюжеті, що остаточне рішення по майбутній конфігурації миру в російсько-українській війні або досягнення якихось мирних домовленостей, чи там при завершенні гарячої фази будь-якої конфігурації буде приймати безпосередньо сам Трамп. Тим паче в нього, друзі, нагадаю, в нього full house, в нього Сенат, в нього Палата представників. І по великому рахунку він зараз дійсно може транслювати сильну позицію Сполучених Штатів. Я нагадаю, що дійсно наш президент мав, Володимир Зеленський, мав конструктивну розмову відносно плану перемоги з Трампом в Нью-Йорку ще до виборів в Сполучених Штатах. І я нагадаю, що Трамп позитивно оцінив відповідно цей план. Тобто ми можемо сподіватися на те, що наша конфігурація, вона буде співпадати з конфігурацією Трампа, хоча б в тій частині, що він з точки сили, з позиції сили може дивитись на те, щоб примусити Російську Федерацію відповідно до миру. Але, друзі, ще раз повторюю, зараз величезна кількість світових акторів, причому як традиційних партнерів Сполучених Штатів, так і опонентів, будуть, по суті, передомовлятись про умови їхнього співіснування. І чи залишаються, скажімо, попередні домовленості за демократів і за Байдена в силі. Тому прямо зараз говорити про те, що першочерговим питанням, які, яким буде займатися Трамп ще до своєї інаугурації, я нагадаю, що вона буде двадцятого січня, буде питанням України, це, ну, як на мене, є трішки некоректно. Перш за все, Трамп буде займатися тими питаннями, які він оголошував в своїй промові і в своїй передвиборчій кампанії для американців. Та й в цілому, друзі, ми маємо розуміти, що взагалі світова картина там світової архітектури безпеки, вона буде змінюватись. І стратегія Сполучених Штатів за Трампа також, скоріш за все, відозміниться від такої демократичної глобалістської повістки транслювання таких західних цінностей, да, по всьому світу, до дуже такої прагматичної, конструктивної і навіть, можливо, з позиції сили рішучих передомовленостей Трампа. Він буде ставити перше питання: якщо ви хочете, щоб Сполучені Штати підтримували вас, що ви маєте зробити для Сполучених Штатів і щоб нам було вигідно приймати ті чи інші рішення. От саме в контексті цієї парадигми, мені здається, позиція України все ж таки виглядає сильною, адже і ми і представили відповідно наше бачення миру, справедливого миру між Російською Федерацією та Україною. Ми не один раз контактували як з Трампом, так і з командою Трампа, ну, безпосередньо наш президент це робив. І зараз ми ж знаємо, що навіть відбулася вже телефонна розмова. Тобто давайте просто зараз робити рівно те, що ми робили раніше, це мати проактивну позицію. І як ми працювали з позиції, ну, такого певного підштовхування до рішучих дій адміністрації Байдена, от, в принципі, рівно те саме ми маємо робити зараз, навіть під час це, що це перехідного періоду від президента Байдена до президента Трампа. Тим паче, друзі, я абсолютно не виключаю, що, скажімо, на фоні того, що Байден ще перед виборами взяв на себе зобов'язання пролонгувати поза межами бюджетного року фінансування України з недоотриманих там, да, з цього макрофіну на вісім мільярдів доларів, ну, щоб забезпечити, скажімо, сталу підтримку Сполучених Штатів, я абсолютно не виключаю, що будуть і більш серйозні рішення, можливо, по політичним дозволам, можливо, по тій самій далекобійності, тому що тепер, скажімо так, це вже буде певна конфігурація домовленостей, до якої, до речі, Байден, наскільки ми бачимо, готовий. Адже він уже запросив Трампа в Білий дім, бо, мабуть, показати йому овальний кабінет і те крісло, і той стіл, за яким він буде сидіти. І от тут питання України дійсно можуть іти публічно, формально за ініціативи ще чинного президента Байдена, але повністю підтримуватись Конгресом та Сенатом, відповідно, які контролюють республіканці, за неформальної згоди, відповідно, Трампа. Тому зараз, мені здається, в межах якихось там традиційної логіки не завжди все буде відбуватись. А нам потрібно працювати, як ми і працювали раніше, як з двома палатами парламенту, так і з двома партіями, для того, щоб підтримка України була максимально сталою.
От ви дуже цікаво сказали, що Трамп зібрав full house. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, хто і що винні у тоталітарній поразці демократичної е, партії?
Ви знаєте, по великому рахунку я не люблю дивитись назад, і ми маємо дивитися вперед. З демократами нам все одно потрібно працювати в будь-якому випадку, тому що дуже багато світових інститутів, так чи інакше, вони апріорі є, ну, створені за ініціативою демократів. Ну, подивіться, той самий ем ве еф, Світовий банк, відповідні грантові, багато інституцій. Здебільшого, дійсно, для того, щоб, ну, скажімо, продовжувати сталу співпрацю з Україною, не потрібно зараз розривати якихось там зв'язків з демократами. Це точно, скажімо, якась така буде недовго, недовгоглядна політика України. Тому в поразці Харріс, ви знаєте, дуже багато факторів. Я думаю, нам зараз ефірного часу, направду, не вистачить для того, щоб ми розібрали все по кісточках. Але, ви знаєте, як на мене, ключовою, ключовою, скажімо, проблемою, яка призвела до програшу кандидата від демократів, стало те, що вони все ж таки після того, як було прийнято рішення після перших невдалих дебатів для Байдена з Трампом, з Трампом про зміну кандидата, що вони не провели праймеріс. До речі, Обама наполягав на цьому праймеріс, і тоді, можливо, б кристалізувалися і більш сильні, об'єднуючі, консолідуючі кандидати, окрім Камали Харріс. Ну, але, до речі, Камала Харріс також була досить сильним кандидатом, потрібно відзначити. Ну, серед того, що було зараз в демократів. От. Ну і в тому числі позиція по Волсу, по потенційному віце-президенту також, як на мене, могла бути набагато сильнішою. І от в цьому компоненті вибір був навіть ще більш розгорнутіший, аніж на позицію кандидата в президенти від демократів.
Пане Олексію, пропоную про це детальніше поговорити наступного разу, тому що у нас дуже обмежений час.
Ну і ще ціла низка додаткових факторів також повпливала.
Я вам дуже вдячний, але наступного разу а, запросимо вас в студію для того, щоб обговорити все детальніше. Дякую вам дуже за те, що ви знайшли сьогодні можливість доєднатися до нашого ефіру, за ваші відповіді.
Дякую, на все добре.
Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад.
На все добре.